Пропоную приготувати на сніданок традиційну хорватську страву. А допоможе нам кулінарна експертка, блогерка і викладачка школи м'ясних сомельє Ірина Рудневська. Вже за мить у нашій студії.
Ірина Рудневська – кулінарна експертка та віртуозна блогерка, чиї рецепти полюбили сотні тисяч українців.
Соковита, смачна, ніжна, нереально, зі смаком ось цих яблук, цибульки.
Блогерка ділиться зі своєю аудиторією унікальними стравами, про які знають тільки топові шеф-кухарі.
В кулуарах шеф-кухарів ходять такі слухи і чутки, що начебто це одна з улюблених страв нашого президента Зеленського.
Ірина – викладачка у школі м'ясних сомельє, тому точно знає, як вибрати найсмачніший шмат м'яса і як перетворити його на кулінарний шедевр.
Що найголовніше в приготуванні м'яса? Температура, технологія? Ні-ні-ні-ні-ні. Це маринад. І мій авторський маринад – це поєднання свинини з апельсином.
І сьогодні кулінарна блогерка поділиться рецептом хорватської м'ясної страви, яка точно припаде до смаку усім українцям.
Да.
Так, е, Ірино, доброго раночку. А, Ну,
Доброго ранку.
Доброго ранку.
нарешті. Я, знаєте, я вас бачу і згадую такі дуже смачні реберці, які ми готували.
О, да, було дуже смачно.
Е, м'ясні. І знову
Доброго
Вітаю вас.
м'ясо у
доброго ранку.
Вітаю.
нас, знову м'ясо, а це дуже приємно.
Так, це правда.
Це максимально непогано. Це...
Да, готуємо сьогодні чевапчичі.
Чевапчич?
Чевапчичі. Чевапчичі.
Чевапчичі. А що це таке?
Чевап.
Розкажіть, будь ласка.
А, ну, це хорватська страва, як ми вже сказали за лаштунками перед тим, як я вийшла.
Це котлети?
Це не котлети, це ковбаски такі, це люля-кебаб можна назвати, але вони загорнуті в найсмачніший такий підкопчений бекончик.
А.
І це аромати, смакота нереальні. Не котлетки, тому що котлетки наші котлетки. Що ми туди додаємо? Хліб, вершки, молочко, ну, що за
Добре, що, які інгредієнти нам тут потрібні?
А, в моєму випадку чевапчичі – це два вида фарші, е, свинина і стегно куряче.
Так.
Філе стегна. Чому філе стегна? Тому що я хотіла би, щоб вони були соковитими, щоб вони у нас прям танули в роті, і ми насолодились ось цим поєднанням.
Тут...
Далі додаємо суміш спецій і хмелі-сунелі.
Так. Так.
Про бекончик я вже сказала. Ну і сіль, звичайно, мінімум компонентів, я би сказала, всього три.
Добре.
І саме головне, воно корисне, тому що, що нема хліба.
От.
Нема хліба, нема, <laughs> нема нічого, то, що не корисно.
Ну що, давайте робити?
Давайте починати.
Давайте робити.
Давайте.
Так, що нам треба робити? Я тепер розумію, що змішувати.
А, нам знадобиться, будеш мені допомагати?
Так, так, зраді.
Змішуємо два види фаршу.
Два види фаршу, знаєте, як змішуються?
Раз і два.
Отак от.
Ой, прекрасно.
Отако.
Оп, є.
Два. Давайте це приберемо.
Два види фаршу. Є. Далі.
Їх треба
Суміш, а ми зараз все додамо.
А як обрати свіжий фарш? Розкажіть, будь ласка.
правильно.
Правильно.
Правильно обрати свіжий фарш. Ну, свіжий фарш, знаєте, це як, це як, це, це як не буває другого сорту, знаєте, є або перший, або зіпсований.
Ні, це вже відповідь.
Тому фарш має бути найсмачніший, найсвіжіший. А найкращий фарш, звісно, той, який ми зробимо вдома. Ну, так вважали наші бабусі.
М.
Але ні, зараз в нас дуже мало часу на те, щоб ми це робили вдома. І е, хотілося б страву готувати, ну, реально за двадцять хвилин. Да? Тому ми маємо знати, як обрати. Ну, по-перше, він має бути такий прям е, е, дзеркальний, такий, от, знаєте, глянцевий, виглядати на нас, от там з вітрини, і щоб ми захотіли його придбати, щоб він був або е, світло-рожевий, або е, темно-червоний, якщо це яловичина, або, ну, ягня, да? А, в залежності від того, що...
Ну, в магазинах же ж можуть просто накручувати все, що завгодно. Навіть граблі, ноги, щебінь.
Так, тому ми маємо бачити, щоб там не було <laughs> да, рога і, там, і,
Я серйозно кажу. Тож
Соковитий.
і, і шкіру.
я, я, я чесно, я як дуже багато глядачів, я просто не вірю.
Да. Ем,
Я не вірю, е,
так, тому, звичайно, маємо бачити, щоб там не було зайвих, зайвих часточок.
що фарш буде ідеальним.
Ви знаєте, насправді зараз вже, ну, достатньо гарний фарш продають, якщо ми можемо обрати. А ще є такі спеціальні магазини, м'ясомаркети, там, де ви точно знаєте, перше, перевірені, а по-друге, це ми можемо взяти шматочок м'яса, який нам подобається і виглядає такий, каже, візьми мене, і попросити сомельє м'ясного приготувати з цього кусочка фарш.
Да, беріть в перевірених магазинах, де ви знаєте, чи... Да. А вона ж є оце? А, да, м'ясного сомельє. А може просто взяти м'ясорубку, як бабуся робила? Бабуся робила таке, знаєте, м'ясорубки, воно виходить таке рублене якесь, таке дуже смачне.
Можна, можна. Прекрасно. А можна ще просто нарубати, знаєте, двома ножами, отак, як кухарі роблять.
Можна просто... А скажіть, а чому ми беремо, ми тут беремо курятину, але не грудинку, а ми беремо із стегна фарш? Чим вони відрізняються?
А це вже червоне м'ясо птиці, до речі.
І що це означає, до речі?
І ви знаєте? І, до речі, це дуже соковито і смачно, і зовсім інший смак ми відчуємо того м'яса.
А, ну,
Тому що, ну, все-таки грудка – це більш така дієтична частина, таку, ну, там... Але, але вона...
ну вона трохи пресна, вона, її треба соусом або запивати.
Так, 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 і не така соковита. А ось це вже той варіант, який...
А тут це мене мови нема.
Які, е, я- чим ми посипали?
Посипали ми сумішшю спецій і сіллю.
Будь-яка суміш спецій може бути.
Е, дивіться, зараз взагалі ми нічого не маємо самі робити вдома, за нас уже все зробили. І суміш спецій для шашлику, для гріля, для барбекю.
Це нормально, да?
Все, що завгодно.
Це підходить.
Все підходить, ваша улюблена. Можете, звичайно, зробити самі там коріандр в ступці, то все постоять, знаєте, потерти, перчик.
Ідеальні три. Три спеції для фаршу. Це перець, напевно, так?
Це сіль.
Перець, сіль, сіль, сіль це не спеція, це смакова добавка, регулятор смаку. А для мене це коріандр, для мене це обов'язково.
Коріандр.
І ще, а якщо свіжий коріандр, потім ще додати, бо зелень ми додаємо в два етапи. Перший раз в фарш, а другий раз, коли подаємо. І тоді вона розкривається вдвічі краще. Ви чи я? <laughs> Будемо замішувати все, а тепер можемо замішувати руками.
А, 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 а який лайфхак? Руками?
Ось так.
Робиться.
О!
Отако.
Отако.
Лайфхаків нема?
Є.
Який?
Руки мити перед цим.
Тепер надо... <laughs> Руки мили. А тепер ми маємо його отбити. Отако вісім разів берете і тако ляпаєте його туди.
Ага, зараз. Отако, да?
Так. Опа.
І що це, що воно допомагає?
Це, до речі, або в нас тут нема яйця.
А, наперед.
Ви знаєте, що тут в нас нема, адже яйце воно має скріпляти.
Так. Взагалі нічого немає. Так. Але воно саме скріп.
Але тут в нас є курятина, а в курятині є білок, о, який, який, власне, і буде нам тримати
Працюємо.
Тобто вони не будуть розпадатися.
страву докупи. Так, да, тому отой лайфхак, як зробити, щоб люля-кебаб не падав з шампура, додати десять відсотків фаршу курячого.
Так.
І все, воно буде скріплювати.
І все, і буде скріплювати.
І вісім разів чи три рази отак от бах.
Вісім разів, да. По-перше, воно зіб'ється кубки, структура м'яса зараз фаршу зміниться, і ви можете не переживати, любі друзі, що у вас щось розвалиться. О, Боже, як прекрасно.
А реально? А реально вже приймаю.
З такою силою, як у Юрчика, то можна вже три рази
Юра, ну ти просто неймовірний, ти просто
Я рахую вісім разів. Оп.
війшов у смак.
Є.
<laughs> Є. Тепер <laughs> зазвичай чевапчичі десь сто - сто двадцять грамів.
спартанець.
Да? Тому ми, ну, кухарі, вони вже ось так знають, скільки це у них. Ось тут, оце сто двадцять.
сто двадцять грамів.
Серйозно?
Оце сто двадцять, да.
Так, як ми формуємо, щоб вони не розвалили?
Гляньте, як ви це професійно робите, а?
Щоб, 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 ми, щоб вони вже не розвалились, Юрчик вже вибив
А, і...
Вже все зробив.
його, да, все зробив. Тому далі ми формуємо ось таку нібито ковбаску люля-кебаб. Чик.
Ага.
Ось так.
Так.
Ми можемо змастити ручки або водичкою, до речі, ви можете також це зробити.
Ксюша, не хочеш попробувати?
Ні.
Угу.
Можете тоді налити в руки одну
А давайте.
Кані.
крапельку олійки, там треба, мабуть, хвостика того потримати.
А, да.
Так.
Юрочка в нас все вміє, все робить.
Давай, давай, давай.
Опа.
Так, пошкодував олійки, звісно.
Ну, тому що її мало.
<laughs> Все. Ось таким чином. Е, отакового.
Давайте. З радістю, так.
Так.
Оце беремо сюди.
Оце беремо. Оце таку ковбаску або люля-кебаб.
Ксюша, я те обожнюю.
Ну, будь ласка, ну не треба.
Так.
Так, є.
Беремо отако.
Отакового. Зробили.
А як ви так робили, що дуже інтересно, як бабуся мене теж робила.
Ось, кидаєте. Це також ми добиваємо той фарш, добиваємо його до купки. Далі беремо ось такий чарівний бекончик. Він трішки прикопчений. І закручуємо ось так ковбаску. Він трішки короткий, тому можемо взяти, взяти е, дві ось такі.
Так, беремо бікон.
А ми смажимо чи запікаємо?
Е, Взагалі, історично, якщо підійти до цього питання, то їх смажили на вогні, на шампурах, на вогні, як люля-кебаб.
А, так.
Да. Але зараз ми все готуємо так, як в нас є. Можна на пательні. Підсмажили, обсмажили з обох боків. Ось такий, глянь який.
А я весь.
А ти вирішив прям замотати його.
Я весь, да, тому що є таке повір'ячко, є таке, що бікона багато не буває.
Ну, це трошки не по технології. Багато не буває. Але дивіться, друзі, отак от має виглядати чевапчич, бо він ще й зовнішнє має ось такий саме вигляд.
А які ще страві, страви ф- відомі в Хорватії?
О!
Є якісь ще їхні прям національні?
Національних страв дуже багато. По-перше, це е, у нас море.
Море?
Океан, чи що там у нас?
Море?
Там дуже багато риби, морс-, риби, і тому це е, нація, яка дуже полюбляє рибу.
Так. Ну, я вам хочу сказати, я там жила в Хорватії десь чотири місяці.
Так, а ну.
В мене там був е, проєкт акторський, так.
Так. Так.
Е, і там дуже, дуже напряжно було з рибою.
Ти знімалась в хорватській кріпосній?
От розумієте, воно, вона, по-перше, дорога, по-друге, от як в наш супермаркет заходиш, що вона там свіжа лежить, такого взагалі не існує.
Ну, по-перше, вона там дорога. Так.
І по- по-третє, вона просто заморожена в якихось там окремих магазинах. Все, ось вона морська країна.
Але вони готують, е, ті, що живуть біля моря, біля води, вони готують страви такі самі, як ми, з м'яса, тільки з риби.
Угу. Ну, от я не біля води жила.
От, а чим е, далі ми йдемо в материкову частину, тим більше м'яс-, е, рибні страви переходять в м'ясні страви.
Буває.
І тоді вже яловичини там вже більше.
Не.
А що в Хорватії готують із, із, із риб, із морепродуктів?
Тому е,
Є якесь щось там?
броде, броде, це
О.
Броде.
Я от про
так,
Що
бруде якраз.
про броде.
це таке броде?
Це, якщо ви знаєте, такий супчик, де мінімум три е, сорти риби має бути, три сорти, і вони тушкують це все з овочами і, хвилиночку, у вині. Це дуже смачна така страва, яка нагадує, навіть не знаю, що вона може у нас нагадувати, вона така прям їхня національна. І, ну, скоріш за все, буябес, там, де багато е, риби і бульйон такий
Так.
Так, так.
наваристий, то ось це дуже схоже, але з купою овочів, спецій і вина.
Ага. Скільки ми будемо запікати, це таке традиційне питання, температура і час.
Ось таке.
Скільки по часу, скільки там? сто вісімдесят, двісті?
Ну, Юра, якщо дивитись ось на такий твій чевапчич, то його, мабуть, хвилин на десять більше треба запікати. Якщо ми говоримо про такі класичні, як я кажу, сто або сто двадцять грамів, і ми візьмемо саме варіант ось такий свинина і курятина, цього вистачить ось такого розміру двадцять п'ять хвилин.
Ага.
А, взагалі. Якщо ми готуємо на пательні, Ксенія запитала, то ми можемо підсмажити з обох сторін, з усіх сторін, з чотирьох в даному випадку, і накрити кришечкою і трішечки протушкувати.
Угу. Угу. Угу.
Це буде також хвилин п'ятнадцять, трішки ми зекономимо час, але е, ну, час на те, щоб приготувати гарнір, наприклад. Хоча до чевапчичів гарнір не потрібен, бо їх подають з цибулею. Дуже багато цибулі. Це може бути маринована цибулька, це може бути цибульку, да.
Да, да, так, так, так. Так, я так люблю цибульку, особливо мариновану, так.
Да.
Е, да, морквочка, це все можна посмажити, але ж у нас ранок.
Отже, ми раді вітати усіх, хто щойно до нас приєднався. День парламенту сьогодні відзначає Хорватія, бо саме восьмого жовтня хорватський парламент проголосив повну незалежність республіки. Тож ми готуємо традиційну хорватську страву а, чевапчичі, отак вона називається. А допомагає нам кулінарна експертка Ірина Рудневська.
А щоб, друзі, приготувати цю страву вдома, вам знадобляться два види фаршу: свинячий і філе курячого стегна, бекон, хмелі сунелі та спеції за вашим смаком.
А, до речі, із чим традиційно подають чевапчичі?
З луком, зі цибулею.
Цибулькою, з цибулькою, це є гарнір
Цибулькою.
А, смаженою цибулькою?
такий. Але дивіться, я їх вже смажу, ні, зі свіжою, замаринованою, а можливо ще й посмажити з морквочкою.
Свіжою? Ага.
Да, і це і буде гарнір. Ви лише погляньте на цю красу.
Де?
Я їх ще трішки прикрасила хмелі сунелі зверху, сумішю спецій.
Боже, яка краса.
І ось такі, ой.
Це ж смакота, вони такі, вони сочні, да?
Да, ви бачите, скільки з них, ой.
Ну, давайте спробуємо.
Ану, Юра, ану, ану,
Вау! Юрочка, а ну-ка, давай.
Так.
тримай. Ось, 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 ану, воно такий є.
Ніж у нас тут є. А, є ніж? Так, дякую. Дякую.
Ану,
Ой, а розкажіть нам, будь ласка, чи є якась традиційна страва, випічка в Хорватії?
М-м.
є,
Традиційна.
О,
є, є загорська плас, плаштида.
Розкажіть, будь ласка. Плаштида?
Та.
Це що?
Знаєте, що це таке? Це така штука, як наші пиріжки, сир з яйцями в тісті. Але це не просто пиріжки. Вони потім ще заливаються розтопленим маслом або вершками, і тому їх треба їсти також ножем і виделочкою. Тобто вони такі, як нібито між варениками і пиріжками,
Ага.
але от все таки.
я вибачаюсь, давайте це зробимо.
Давай.
А?
Давайте, давай.
Ой, Боже, як воно... Ем, спеції.
<laughs>
<laughs> Ти куди відходиш?
А я тут.
Це хмелі сунелі ще зверху. Підсилили нашу суміш спецій.
Ну що, смачно?
Mm-hmm.
М-м.
Mm.
Соковиті?
Угу.
Угу. М.
Давайте так, три топ, е, три топ-лайфхаки, щоб е, такі штучки чевапчичі е, з першого разу е, у нас вийшли.
Вийшли?
Mm.
Ну, е, перше взяти Юрчика з собою.
Так.
<laughs> Як варіант.
Пишіть, будь ласка.
Друге, обрати правильний фарш, про що ми поговорили. Він не має бути завітряний, не має бути темний, коричневий і так далі. Від світло-рожевого до темно-червоного, в залежності від того, чий фарш ми обрали.
Угу. І відбити вісім разів.
Відбити вісім разів обов'язково для того, щоб змінити структуру і поєднати декілька ві-, видів фаршу.
Обов'язково.
Курячий обов'язково тут для того, щоб трималась оця зв'язка від білка.
Угу. А в нас тут курячий та свинячий.
Так.
Да. Отаке. Значить, що я хочу сказати? Мені дуже подобається приправа хмелі сунелі до м'яса.
Так. Так.
Вона дає дуже інтересний такий присмак. Тому що, знаєте, раніше що було? Раніше ми просто посолили трохи перцю, максимум, все. Нічого не було.
Але перець при температурі вже втратив всі свої властивості, і ми вже його не відчуваємо, окрім чор-, чорних точечок, так, в, в тому всьому, е, страві.
Угу. Угу.
Мені, і, і мені подобається, що бекон дає ще такий смак, він такий трохи підкопчений.
Так, бо він підкопчений. Так.
А це, а це такі дві, дві важливі, два важливих таких моменти, які, які тут. Ну і третій момент – це те, що вони м- з двох фаршів.
Да?
Це теж така інтересна штука. Зараз ми прям з беконом і спробуємо.
М-м, смачно. <laughs> А ну, з бікончиком.
Угу. Ковбаска.
Ковбаска.
Так, так то і є ковбаска.
Ковбаска.
Люля-кебаб.
Ковбаска.
Ковбаска.
Ковбаска, ребята, отако.
Власними руками. Дуже смачно.
Отако. О. Неймовірно смачну традиційну хорватську м'ясну страву. Чевапчичі. Навчила нас сьогодні, може, смачно дуже. Навчила нас готувати сьогодні кулінарна експертка, блогерка і викладачка школи м'ясних сомельє Ірина Рудневська. Ми безмежно вам вдячні. Будь ласка, приходьте до нас, тому що те, що ви привносите в нашу програму, це нереально смачно. Це дуже круто.
Дякую.
Дякуємо. Так.
Дякую, дякую.
Дякуємо вам дуже.
Угу.